Ну що, шоу «Король і королева рингу» вже позаду. Час пролетів швидко, тож не будемо зволікати та коротко розглянемо, що ж нам подарував цей унікальний івент. Всім салют! Ви на каналі Deemons Wrestling, з вами Дімон, і сьогодні я дарую вам свій огляд на шоу King and Queen of the Ring дві тисячі двадцять чотири. Буде цікаво! Поїхали! На пре-шоу відбувся матч за жіноче командне чемпіонство. Б'янка Белер і Джейд Каргіл захищали титули від Кендіс Лерей та Інді Хартвелл. Це було коротко, але непогано. Розпочали поєдинок Каргіл і Хартвелл. Очікувано, чемпіонка домінувала та доволі швидко пустила в бій Б'янку. У цей час претендентки діяли злагоджено та регулярно атакували травмовану ногу Белер, що трохи вплинуло на темп. Середина матчу була повністю саме такою, а от коли нарешті Джейд повернулася на ринг, то стало цікавіше. З Б'янкою вони також показали непогану взаємодію та внаслідок спільної роботи змогли захистити чемпіонство. Результат закономірний, і хоча й не все вийшло класно, проте для восьми хвилин це було доволі нормально. Більшого навряд хтось очікував, і моя оцінка два з половиною бали. Основну ж частину шоу відкрив матч за чемпіонство світу серед жінок. Бекі Лінч захищалася від Лів Морган. В загальному вийшов справді гарний матч. Обидві змогли себе проявити, відчувалася напруга та й темп сильно не падав. І в цілому активність була на досить хорошому рівні. Звичайно, не можу пройти повз нарядів, які були симпатичними. Найцікавіше відбулося в самому кінці, коли обидві були вже втомленими. В рингсайді з'явився Домінік і цим самим відволік дівчат, здебільшого Бекі. Морган цим скористалася, але це не кінець. Коли дівчата знаходилися по різних кутах, Домінік кинув Лінч стілець, що вона атакувала ним Лів. Чемпіонка була збентеженою, і цього разу Морган знову перевернула це на свою користь. Після ді ді ті на стілець вона добила ірландку Облівіоном, і тепер в нас нова чемпіонка Лів Морган. Фінал доволі цікавий і породжує багато думок стосовно майбутнього. Тим не менш, опенер мені сподобався і по реслінгу, і по загальному настрою. А отже, я готовий поставити дівчатам три з половиною бали. Наступним відбувся захист інтерконтинентального чемпіонства. Чад Гейбл і Бронсон Рід намагалися відібрати титул у Семі Зейна. Публіка дуже радо зустріла чемпіона, та атмосфера в цьому матчі була найкрутішою на всьому шоу. Арабські фанати здивували. І це допомогло зробити матч ще кращим, хоча й так рівень досить високий. Динаміка була шаленою, а в моменти невеликих пауз на перший план виходила публіка.
По яскравих подіях поєдинок дуже сильний. Ми побачили і стрибок Ріда з рингу, і Blue Thunder Bomb від Зейна Бронсону, а подвійний німецький суплекс від Гейбла просто неймовірний. І це я назвав лише кілька найкращих моментів, а таких було вдосталь. Кожен отримав хвилину слави, а Бронсон Рід сьогодні дійсно запалив. Зовсім не шкодую, що його додали в матч. Цікаву кінцівку маємо і тут. За наказом Гейбла Отіс атакував Ріда, а от Зейна він довго не наважувався вдарити. Чаду довелося додатково мотивувати здоровання, і коли нарешті Отіс розігнався, Семі ухилився, а удар прийняв саме Гейбл. У цей час чемпіон повернувся на ринг і добив Бронсона Helluva Kick ом. Семі Зейн захистив титул. Матч дуже класний, з хорошою швидкістю, спотами та атмосферою. По букінгу все також чудово, і якби їм ще часу дали побільше, то взагалі було б неперевершено. Однак я і так готовий оцінити бій на міцні чотири Дімона з п'яти. А далі в нас був фінал турніру Королеви рингу Ная Джекс проти Лайри Валькірії. Початок був цікавим, бо Валькірія намагалася знайти підхід до Джекс, і їй це вдавалося. Раз за разом вона вислизала з рук самоанки, але однаково Ная постійно пересилювала ірландку. Половина двобою пройшла під нудною домінацією Джекс, що було дивитися зовсім не цікаво. Однак, нарешті настав той час, коли Лайра повернеться в боротьбу. З цього моменту все стало активніше, та потроху Валькірії вдавалося перехоплювати ініціативу, але вона таки не змогла уникнути реальності, та Ная роздавила суперницю і стала королевою рингу. Такий результат можна було очікувати, але все рівно це викликає лише сльози. Сам матч, завдяки старанням молодої Валькірії, вийшов не таким і поганим, проте навіть до середняка вони не дотягнули. Гадаю, все було десь на рівні двох зірок. Таку оцінку я і поставлю. А зараз настав час визначити ім'я короля рингу. За це звання змагалися Гюнтер і Ренді Ортон. Останній дуже довго виходив, і публіка гучно підспівувала його музтему. Приблизно таким вийшов і весь бій, бо від самого початку і майже до кінця темп був максимально повільним. На старті взагалі майже нічого не відбувалося. Тим не менш, потроху пішла рівна боротьба, та австрієць зміг намацати слабкі сторони суперника. Крім потужних чопів, Гюнтер атакував руку, спину і коліно Ренді, та це також було нуднувато. Але гадюка навіть не думав здаватися і своїм R K O нізвідки зумів перевернути хід поєдинку. Кілька хвилин його домінації були більш бадьорими, але не настільки. Та все рівно, Гюнтер зміг повернути ініціативу та перейшов до больових.
Після одного з таких Ортон знову нізвідки прилетів своїм R K O, але утримання лише до двох. І тут австрієць миттєво робить накат і таким чином здобуває перемогу в матчі та в усьому турнірі. Гюнтер – новий король рингу. Результат хороший, але те, як було зроблено все, зовсім не сподобалося. А botch при фінальному утриманні ще більше посилює ефект розчарування. Тим не менш, сам бій був дійсно непоганим. Вони йшли непогано, але повільний темп з не найкращою кінцівкою трохи все зіпсували. Від фіналу такого престижного турніру хотілося б більшого. Втім, гадаю, що оцінка три сімдесят п'ять буде тут справедливою. І в мейн-евенті відбувся матч між Логаном Полом і Коді Роудсом за беззаперечне чемпіонство W W E. Від цього поєдинку залежало багато що, і дякувати Богу, тут все дійсно було на рівні. Початок вийшов напруженим, і обидва нав'язували рівну боротьбу, а от далі пішло цікавіше. Зміна ініціативи, емоції, напруга, усього було вдосталь. Поворотний момент стався в рингсайді, де рефері відволікся, а Логан не отримав від своїх друзів ще один кастет. Ним він успішно скористався, але на шляху став Майкл Коул. Зав'язалася суперечка між ними, а в цей час Роудс встиг відновитися та з великим запалом пішов в атаку. Йому непогано все вдавалося, доки Пол не провів Cross Rhodes беззаперечному чемпіону. Ситуація знову вирівнялася, та дія перейшла до коментаторських столів, де спочатку Пол отримав Коді Катер, а пізніше Логан провів дуже гарний frog splash Роудсу. Кінець був близьким, але ще не зараз. Після цього обидва випадково влетіли у рефері. Пол відчув, що зараз ідеальна можливість, щоб знову використати кастет, але йому завадив Ібрагім Аль-Хаджадж, місцева зірка. В цей час рефері оклигав, а Коді вдало провів серію з трьох кросроудсів. Таким чином, Коді Роудс залишається беззаперечним чемпіоном. Мейн-евент однозначно топовий. Тут було все, починаючи з гарної активності, завершуючи купою цікавих моментів. Гідне завершення шоу, яке я оціню на чотири з половиною зірки. І залишаються лише підсумки. Насправді, шоу вийшло не таким же й однозначним. Нічого жахливого тут не було, та й взагалі, більшість матчів вийшли досить хорошими. Однак, все рівно емоції змішані. Насамперед, через фінали турнірів, які повинні були стати головними сьогодні, але назву шоу вони не виправдали. Ну хоч з іншими поєдинками ситуація краща, та більше розчарувань тут не було. Та однаково мене не покидає враження того, що ПЛЄ зовсім прохідне. Але проходило воно досить легко, та й атмосфера моментами дуже радувала. Тому враження від King and Queen of the Ring я б оцінив на сім з десяти.
Ну а на сьогодні у мене все. Сподіваюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть у коментарях, чи було вам це цікаво. Також хотілося б побачити вашу думку стосовно шоу. Впевнений, що буде немало різних. Тим не менш, ми тепер рухаємося тільки далі, до наступного великого шоу. І наостанок попрошу вас підтримати благодійний збір на допомогу українським захисникам. Посилання в описі. А зараз я вимушений з вами попрощатися. Бажаю вам мирного неба над головою. До побачення!
Всі непотрібні люди коштують ні гроша, вони падають від келиху ігристого вина. Вони бачу, не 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 бачу.